Я Недошитко Іван Михайлович, житель села Галущинці Підволочиського району Тернопільської області. От моя вулиця Зарічна. Хочу вам показати, як, е, не знаю, чи є на те документ Марії Франківної Крих, е, дівоча фамілія Байсер. От я хочу показати, як Марія Франківна Крих поглиблила місцевий потічок безіменний. Зараз хвилинку вам покажу. От. Як це відбувалося. Я, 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 я не знаю, чи ви, Марія Франківна, маєте на це дозвільні документи. Зріз, то першим ділом повинна екологічна служба це дати вам дозвіл. Як ви хочете зробити добру справу, то має екологічна служба, Державна екологічна інспекція дати дозвіл на поглиблення місцевого потічка. Я так думаю, це моє, моє враження. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, бачимо. Хто це буде прибирати, я не знаю. <laughs> Ви, напевно, пане Скап, ви, напевно, староста села Галущинці, Михайло Романович. Я думаю, Марія Франківна повинна мати дозвільні документи, щоб поглиблювати місцевий потічок. От бачимо роботу. Ну, це, по-моєму, це має бути техніка заганятися спеціально. Поглиблюватися має, а не просто екскаватор як-небудь робити.
От так поглубляється місцевий потічок. Я розумію ваші пориви, Марія Франківна. Ну так не робиться, повинна техніка заганяти спеціально для того. <coughs> Хто це буде прибирати? Це ж <laughs> так само ви, Скаб Михайло Романович, повинні по законах місцевого самоврядування подивитися, що робиться у нас на вулиці Зарічній, села Галущинці, ну, Тернопільської області. От, бачите. От, йдемо зараз, і зараз тут де закінчу. А що далі, далі ви не робили, Марія Франківна? Я не, не розумію того. Якби взяли за, за ту роботу, треба гарненько техніку загнати, получити, якщо маєте це, це, це документи дозвільні. Ну, а не так як-небудь, як-небудь це робити. Хто це буде прибирати? Це ж хтось повинен прибирати. Це моя думка, це моя думка. О. Ну, я сьогодні напишу заяву в місцеві правоохоронні органи і так само природоохоронні органи. Нехай створять комісію, розберуться те. Якщо ви маєте документи, Марія Франківна, то Ви, ви повинні зрозуміти, що закон для всіх однаковий. Тим більше ви являєтеся головою польського товариства в районі. От, то ви повинні знати закони, що, <laughs> що на все потрібно мати документи. От. А самому, а самому робити це без е, відома громади не потрібно. Тобто громада села нашого села Галущинці повинна знати все, що робиться, відбувається у нас в селі. От. Дякую за увагу.